Це Іса, це мій муж небесний безсмертний. Прийде година, коли він буде царствувати над землею. І я, як його жона, буду його заміняти. Коли Іса мені дасть владу над землею, над всіма планетами, коли мені Іса дасть світ, поручить у руки на деякий час, у світі не буде хвороб, не буде війни, не буде сліз, не буде болі, не буде страдань, не будуть один одного вбивати. Коли я буду царствувати, грошима користуватися люди не будуть. Продукти всі будуть свіжі і всі продукти будуть очищені, і все буде безкоштовно. Проте лише я буду давати знак. На руку і на лоб я буду давати знак. Хто знак цей прийме, той зможе ці продукти взяти, а хто не прийме, тому я не дам тих продуктів. Але кожна людина повинна поклонитися мені, як Ісі, як Господу Богу. І кожна людина буде мати все. Все буде безкоштовно і безплатно. Я дам все кожній людині, яка буде мати. Кожна людина від малого до найбільшого буде в високому рівні, тому що для мене кожна людина дорога буде. Тому що Іса мені дасть власть царствувати над всіма планетами на світі. Я лише його буду заміняти. Але поклонятися повинні лише Богу Ісі. Це живому Богу, він є істинний Бог. Коли прийде цей час, буде мир, спокій і закінчиться війна. Я як пророк, як його наслідник, як його послідовник і його слуга. Я буду мати власть над світом, але тимчасово його лише буду заміняти, але вище наді мною це Іса, великий Бог. Поклонімося йому і прославимо його, бо Ісус є великий живий Бог. Слава йому. Амінь.